Микола Єрмолаш підтримував та розвивав спорт у Більмацькому районі. 15 років тому його серце зупинилося прямо на футбольному полі під час гри улюбленої команди. Відтоді на його честь проводять турнір. У цьому році у пам'ятних змаганнях виявили бажання зіграти вісім місцевих команд.
Це вже 15-й турнір пам'яті мого батька. Започаткований він був його друзями. І в цьому году у нас ювілей. Для того, щоб діти на селі займалися спортом, щоб вони не сиділи вдома біля комп'ютеру, а і в них були спогади, що вони десь колись участвували в змаганнях, на яких вони свої перші досягнення мали.
Організатори турніру підготували сюрпризи для учасників. Вирішили влаштувати спортивну вікторину. Серед призів – мрія кожного юного футболіста, автографи відомих на весь світ гравців та футбольна атрибутика.
Звернулися до європейських клубів, і вони нам відповіли на мою адресу домашню. Надіслали картки з автографами Нойер, Суарес, Мессі. А футбольний клуб «Баварія» Мюнхен надіслала картки з автографами всіх гравців свого клубу.
Проте головні події відбувалися на футбольному полі. Останні роки лідером турніру була команда «Бізон» із Більмака та господарі змагань футболісти «Титана». Однак на полі краще себе проявили гравці команди «Вершина».
Багато тренувалися, і ми були настроєні сьогодні виграти цей кубок.
Як і обіцяли організатори, в рамках вікторини розіграли всі подарунки для юних учасників змагань.
Футбольний м'яч з автографи Зоря, Луганськ. Зоря і Луганськ. Настоящі автографи тут. І м'яч класний, правильно? Номер
34.
34. Молодець, повезло.
Кожному учаснику турніру подарували брошуру з біографією земляка, яку підготувала родина та друзі Миколи Єрмолаша. Комиш-Зорянська громада планує зробити цей турнір міжрайонним.
Ми думаємо, що надалі буде між громадами, так як через деякий час будуть практично все в громадах, можливо, район буде там, маю на увазі, та їх мало буде в області, то буде міжгромадський. Звісно, що будуть тоді з інших районів з'їжджати, можливо, з усієї області сюди.
Завершився турнір дружним матчем між ветеранами та юними футболістами Комиш-Зорянського району як символ поєднання двох поколінь заради спорту. Катерина Шапка, Олександр Доля, ТВ5.